Моя Україна йде своєю хресною дорогою, йде по камінні, руїнах, обгорілій землі. Припадаю сьогодні перед Твоїм хрестом. Дозволь мені і усім нам взяти участь у Твоїх святих терпіннях. Ми складаємо сьогодні перед Тобою важкі тягарі наших сердець, що страждають разом з нашою батьківщиною. Жертвуємо нашу молитву за Україну, молимося за те, щоб закінчилася війна, щоб ми перемогли і настав мир.
Не знаходжу в нім вини. Ті зі всіх сторін кричали: розіпни його, розпни. Вмив він руки перед людом і невинним його признав. Мимо того засуд смерти на святого підписав. Сьогодні Пилати засуджують на смерть український народ. Ті, хто почуваються великими і могутніми, вважають, що можуть розпоряджатися долями інших, вирішувати, кому жити, а кому померти. Одні віддають накази, а інші їх звершують, проливаючи кров невинних. Господи, дай мені силу і відвагу пройти гідно хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоя любов сильніша за будь-яку зброю.
Бичів терня він зазнав, наостанку засуд смерти, смерти хресної прийняв. Тож на місце кари смерти йде засуджений на смерть, наш Спаситель, мов злочинець, і несе тяжкий свій хрест.
Упадає під хрестом, хто ж йому поможе встати, хрест обтяжений гріхом? Тут жовніри приступають, тягнуть, копають і б'ють, і на ті зболілі плечі знову хрест йому кладуть.
А назустріч вийшла мати, гострий меч у душі цій, бо ця зустріч не полегшу, лиш обом збільшила біль. Чи злибень хто безмір болю, що прошив ці два серця, коли глянула Марія на вигляд Божого лиця.
В дорозі, щоб не вмер, Симеону поручають, щоб поміг нести той хрест. Ісус прийняв ту прислугу, серце біль і жаль обняв. Де ж Петро, що так рішучо мені вірність запевняв?
Вероніка на ім'я, не боїться злих жовнірів, до Ісуса підійшла, з болем дивлячись на нього, як вмліває під хрестом, і обличчя з крові й поту обтирає полотном.
Безсилий, під хрестом паде важким, довкруг лиш глум, наруги, злобний сміх над Пресвятим. Цей упадок додає болю до заболілих членів всіх, хрест важкий вражає рани і пригнітає до землі.
На рамені хрест важкий. Тут невісти зустрічає, котрі плакали над ним. Ви не плачте наді мною, відізвавсь Ісус до них. Над собою ви заплачте і над своїми дітьми.
Він на землю он третій раз. Цей упадок є найтяжчий, його жертву ну, для нас. Не дають тобі спочити, б'ють, штовхають і кричать. Треба їм тебе розп'яти, тому зі злочином спішать.
Здирають одіж, що присохла до ран святих на тілі всім. Скільки крові в тій одежі, що сочила з Божих ран. Вона з одіжю тут разом зневажена, в руках поган.
Прибивають до хреста, який ж то біль додавсь до болю в руках пречистих і ногах, а Ісус в страшних тих муках, милосердний до кінця, не пімсти з неба, а прощення для них випрошує в Отця.
По краплі краплю з чаші п'є, серед цього моря болю сповнилось, голос подає. Він безсилий в муках висів, та як могучий умирав, тихо голову схиливши, Отцю духа передав. У твої руки віддаю духа.
Земле, в обіймах матері лежить, а серце ніжне материнське шостий меч страшний ранить. Це Марія все жартує Отцю Небесному за тих, що при смертній хресній сина взяла за дітей своїх.
Болючій муці спочив у гробі Божий син. Двері гробу привалили великим каменем важким. Так довершилась та жертва, що Христос за нас зложив, нею грішних нас негідних навіки з Богом примирив.
Твій хресний шлях був важким, тебе побили, ти тяжко падав і оббивав свої ноги об гостре каміння. Тебе роздягли, прибили до хреста і врешті вбили. А потім поклали до гробу і прикотили великий камінь, бо боялися тебе навіть мертвого. Але по трьох днях не знайшли тебе на місці поховання. Важкий камінь впав, сторожа злякалася і втекла. Ти, Господи, воскрес. Сьогодні наша Україна, і я разом з нею, і кожен з нас йдемо хресною дорогою, тяжко страждаючи. Сьогодні ми вдивляємося на Твій хрест і у Твій порожній гріб і віримо. Віримо, що Ти проведеш нас цією долиною темряви, і ми воскреснемо. Воскресне і моя, наша Україна. І там, де були руїни і каміння, проростуть квіти.